Як тобі вийти із ситуації, мені не подобається, як камера стоїть, що склалася? Як тобі вийти із ситуації, що склалася? Ось такий давай. Дивитися розклад, в кожного буде своя ситуація. Відгукується, дивись, не відгукується, перегортуй і не пиши гадості. Так. Цікаво, тут не треба виходити ніяк із ситуації, що склалася, тому що дуже скоро, буквально протягом 2 тижнів, вона сама якимось чином вирішиться. Причому найкращим для тебе способом. Тут не треба нічого робити. Можна, якщо тобі зараз морально складно, поділитися цією ситуацією із кимось, комусь в товаристві її розповісти, чи комусь, кому ти довіряєш, але вирішувати її, активно діяти не треба, тому що все, що ти зараз будеш робити, все одно за 2 тижні обнулиться. Я пропоную просто довіритись світу і вирішиться, як вирішиться. Це найкраще, що я можу тобі сказати. Все.